Сьогодні огляд бігліпчика. Бігліпом називається орхідея, у якій ось така нижня губочка, вона велика. Також це різновид non-lip, оскільки ви бачите, губка дуже схожа на пелюсточки. Це Very Sogo Maple, Sogo Very Maple, але в народі її чомусь називають креветкою. Ну, можливо, дуже схожа за забарвленням, трошки є, вона не такою рожевою, а трохи з коричневізною, жовтизною. Якщо ми подивимось на пелюстки, які більш свіженькі, вони дійсно такі з жовтеньким підтоном. Вже рослинка, яка квітне довго, вона більш біліша така. І вона дуже красива, інтер'єрна, декоративна, стане прикрасою інтер'єру такого немаленького, тому що вона має дуже гарну висоту.